Здоров! Кілька тижнів тому закінчилась Альфа pax dei, на яку мені з друзями вдалося попасти. І про свої враження і пригоди я якраз і розповім. А поки що прошу підписатись і клікнути вподобайку. А почну я свою розповідь з того, що перше кидається у очі. І це, звісно, візуал. Він кайфовий, світ виглядає чудово, загальна картинка дуже класна, атмосферна, а краєвиди доволі інтригуючі. Так і хочеться збігати і подивитися, що там за обрієм. Досліджувати світ цікаво, і він дуже великий. На Альфі нам було доступно чотири мапи, між якими можна було подорожувати, а їх загальний розмір становив близько трьохсот кілометрів квадратних. Без маунтів подорожі забирають дуже багато реального часу. Ось, наприклад, щоб пробігти оцю відстань, я витратив приблизно годину. Як зазначають розробники в своєму інтерв'ю, яке вийшло після альфи, вони поки що не планують систему телепортів чи чогось подібного, бо це скоріше зашкодить атмосферності гри. І тут я з ними погоджуюся на всі сто, тому що гравці будуть абузити ці механіки, і в таких механіках, як маунти та каравани, тоді не буде сенсу. Оскільки альфа в основному була запланована для того, щоб показати основні механіки гри, такі як збір ресурсів, крафт і будівництво, систему володіння територією, ну і, звісно, перевірити на міцність сервери, і чи зможуть вони витримати задуману кількість гравців, а саме дванадцять тисяч на одному сервері. Привіт, New World зі своїми двома тисячами. І якщо до технологічної сторони питань майже немає, а оптимізація гри поки що на хорошому рівні, то до крафту і будівництву, і збору ресурсів питання є. А зважаючи на те, що це всього-навсього альфа, то й питання в принципі незначні. Почнемо зі збору. Як ви можете бачити зараз, то збір ресурсів використовує стаміну. І для того, щоб зрубати одне дерево, мені знадобилося приблизно двісті п'ятдесят стаміни. Такий підхід виглядає дуже концептуально і надає цій активності певного шарму. Як ви можете бачити, анімації вже доволі класні, але до релізу вони будуть краще відполіровані. Що стосується навичок в грі, то все прокачується по мірі того, як ти його використовуєш. Прокачується абсолютно все, а згодом будуть додані і нові навички. Рівень ваших навичок буде напряму впливати на ефективність, швидкість і кількість витраченої стаміни на видобування ресурсів. Системи ваги немає, збирай досхочу. Проблема трошки в іншому. Сумку не можна збільшити, а слотів дуже мало. Загалом під сумку доступно тридцять два слоти, вісім з яких зайняті під панельку для ваших інструментів, зброї, баничок тощо. А отже, залишається всього-навсього двадцять чотири слоти. І цього дуже мало для збору ресурсів в pax dei. Та й загалом менеджмент інвентарю і ваших складів не сильна сторона pax dei. І от саме тому я і не люблю пісочниці, бо вони майже завжди такі. Нам з друзями пощастило, ми будувалися в лісі біля річки, і біля нас було родовище глини, Ну і, звісно, ліс. І нам не довелося далеко бігати за ресурсами, тому цей досвід був не такий напряжний. А от коли знадобилися високорівневі ресурси, стало доволі душно. Бо до родовища заліза бігти двадцять п'ять хвилин, двадцять стаків руди збирати хвилин п'ятнадцять. Ну і, звісно, двадцять п'ять хвилин бігти назад. Але проблема в тому, що двадцяти стаків руди не вистачить навіть на один крафт. Тож таким чином за рудою нам довелося бігати разів двадцять, щоб скрафтити одну сокирку вищого тіру. Але хочу завірити вас, що мейнфрейми вже працюють над покращенням цієї системи. А саме можливість збирати більше ресурсів в один стак, плюс маунти, ну і возик, на якому можна буде пересуватися по світу і за допомогою цього возика збирати більшу кількість ресурсів. І якщо маунти і тваринництво як професія — це лише питання часу, то на рахунок возика я не впевнений. У своєму інтерв'ю з Нарком вони про це згадували, але лише як можлива опція. І, звісно, далі поговоримо про крафт. Ну і, на жаль, крафт повихвалятися якоюсь унікальністю чи новітністю не може. Тут все доволі стандартно, принесли ресурси, підійшли до станку, натиснули кніпочку, і він собі крафтиться. Такі ресурси, як цегла, черепиця або вугілля, можна поставити, і воно робиться собі автоматично. А от такі речі, як, наприклад, дошки чи цвяхи, доведеться стояти біля станку і крафтити його по одній штучці. А окрім неймовірно великої кількості ресурсів, які потрібні на крафт, також необхідно дуже велика кількість часу, реального часу. Наприклад, на створення сорока одиниць черепиці вам необхідно витратити тридцять хвилин. Тож для ефективного і швидкого виробництва я рекомендую вам ставити одразу декілька однакових станків. А от що стосується зброї, броні, інструментів, а також ресурсів, запчастин і деталей до них, якщо ваш рівень навичок недостатньо високий, є шанс, що ваш крафт не скрафтиться. Ви втратите ресурси, але отримаєте досвід. Проте хочу сказати, що неймовірна кількість ресурсів і час, витрачений на їх збір і переробку, повністю виправдовується, коли ви отримуєте результат. Нові гарненькі інструменти для того, щоб збирати більш високорівневі ресурси. Модні і потужні броню і зброю для того, щоб ефективніше знищувати своїх ворогів. Ну і, звісно, красиві і якісні матеріали для будівництва своєї власної затишної оселі, про що ми і поговоримо далі. І тут я знімаю капелюха перед мейнфреймами. Ви мене купили задарма. Бо трошки напрягши своїх друзів, щоб вони збирали мені ресурси, і взявшись за будівництво, я вже не міг зупинитись.
Бажання і натхнення бралося само собою, з повітря. І я майже не скаржився, що ресурсів треба максимально багато. Я впевнений, що людям, які грали у Valheim і Conan Exile, будівництво в Pax Dei також сподобається. А якщо трошки конкретніше, інтерфейси управління інтуїтивно зрозуміли. Керування позицією об'єктів доволі зручне і не викликало у мене якоїсь особливої агресії. А різнокольорові індикатори допомагали зрозуміти, чи міцно тримається моя споруда. Зелений індикатор тримається міцно, жовтий тримається добре, помаранчевий тримається хитко і червоний не тримається взагалі. Використовуючи різноманітні балки і опори, можна зміцнити конструкцію, таким чином створюючи для себе можливість будувати міцніші і вищі споруди. Шкода, що інвайт на альфу мені прийшов запізно, і збудувати щось реально видатне у мене часу не було. Тому я обмежився всього-навсього двоповерховим будинком і невеличкою шестиповерховою вежею. Проте, використовуючи свою хвору уяву, можна побудувати що завгодно. Коли я бігав по світу і роздивлявся що до чого, бачив, що деякі гравці побудували величезний корабель. Шкода, на відео зняти я не встиг, але дідько його забери, величезний корабель! Звичайно, для того, щоб будувати такі споруди, окрім уяви, ще треба тонни ресурсів, які в соло збирати, м'яко кажучи, некомфортно. Але можливо. Гра не змушує, але так ненав'язливо підштовхує до соціалочки, що, на мою думку, дуже добре. Бо це основа ем ем о ігор. Саме взаємодія з іншими гравцями – це те, від чого більшість розробників нових проєктів вирішили відмовитися. Зараз дуже багато ем ем о ігор, в які ти граєш соло або з невеличкою паті, що більше схоже на сесійні кооперативчики. А який сенс тоді грати погані так звані ем ем о, коли є більш круті ігри, типу Брами Балдура, Кіберпанку, Відьмака і так далі. Тож оця соціальна складова в Pax Dei мене дуже радує. Гра мотивує тебе грати, знаходити нових друзів або кликати в неї старих, розвивати і збільшувати свою спільноту. Pax Dei не гра про класичну вертикальну прогресію і ендгейм контент, а скоріше про дуже довгий і різноманітний горизонтальний розвиток. Час, проведений в альфі Pax Dei, був чудовий. Основа, яка закладена в гру, вже в доволі гарному стані. А далі тільки більше. Поговоримо про речі, які чекають нас в майбутньому. Наповнення світу. Альфа була доволі пуста, на різноманітних тварин тощо, а їх поведінка була не дуже розумною. Ну і, звісно, найголовніше, на мою думку, це бойова система, яка наразі це placeholder і виглядає зовсім недобре. Система скілів на частинках броні, така як в Альбіоні, але наразі вони ніяких ефектів не давали. Хоча це і непогана безкласова система, але поки що вона не І нема про що говорити, на жаль. Тож в майбутньому очікуємо повний візуальний і механічний реворк, і я щиро вірю в те, що мейнфрейми зможуть вразити свою спільноту. Також хотів би сказати кілька слів про підземелля. Вони в Pax Dei це не те, до чого ми звикли в звичайних іграх, і здебільшого вони нагадують елітні точки інтересу, як в New World. Але хочу сказати, що дизайнери рівнів дуже постаралися над ними. Я реально заблукав в одному з них і довго не міг знайти вихід. В майбутньому планується наповнити їх контентом, сильними супротивниками, босами, ну і, звісно, мотивацією ходити в підземелля, де в кожному буде свої унікальні речі, ресурси для високорівневого крафту. До речі, і про сам високорівневий крафт його теж мають додати. Стосовно наступного етапу альфа-тестування, то тут мейнфрейми мене приємно здивували, бо наступну альфу вони готові показати вже в першій чверті дві тисячі двадцять четвертого року. Це вони офіційно анонсували в своєму діскорді, посилання на який ви знайдете у описі під відео. Також там буде посилання на запис на альфу. А використовуючи наш friend token, ви будете мати трошечки більше шансів потрапити на альфу. Якщо у вас залишилися запитання щодо Pax Dei, залиште їх у коментарях, а я з радістю на них відповім. А на сьогодні у мене для вас все. Побачимось наступного разу. До зустрічі!